Вітаю, шановні учасники групи Instagram дві тисячі двадцять п'ять. Сьогодні у нас з вами фінальна підготовка, фінальне завдання. Я дуже радий бачити вас. Обов'язково напишіть, як ви чуєте мене, чи чуєте ви мене. Ми з вами сьогодні підходимо вже до фінального етапу підготовки. Я дякую кожному, хто виконує завдання. Я сподіваюся, що саме, саме ці завдання, які ви виконуєте, вам дають більше розуміння, що відбувається у нас з вами в групі. Бо це неймовірно. дев'ятсот тридцять шість учасників кожен день виконують завдання. Це фантастика. Шосте завдання. Угу. Сьогодні я відповім на ваші питання, які я бачу в групі. Дякую вам, хто пише такі питання. Сьогодні ми з вами поговоримо про фінальне завдання. Сьогодні ми поговоримо про розклад тренінгу, який вже ви купуєте, на який вже, вже реєструєтесь, вже збираєтесь в групу. Обов'язково дуже уважно послухайте, багато буде корисної інформації. Завтра о дев'ятнадцятій інформації буде ще більше. Тобто ми візьмемо те, що ви вже зробили, ми візьмемо те, що вже ми маємо напрацювання. Ми підготували неймовірну презентацію. Класна програма завтрашнього вебінару. Обов'язково заплануйте час о дев'ятнадцятій, о дев'ятнадцятій будьте. Ми будемо розбирати Інстаграм до деталей, до дрібниць. Ми покажемо, як воно працює зсередини. Ви подивитесь, на що здатен Інстаграм, що він насправді є таке, з чого він складається, яким чином і як взагалі з ним працювати. Тобто буде багато, багато, багато відкриттів. Я дуже хочу, щоб для вас Інстаграм, як і колись для мене, Інстаграм був просто темна така конячка, і ніхто не знав, що з ним робити і як робити. Я хочу, щоб цього не було з вами, щоб ви постійно відчували себе максимально комфортно і впевнено в цій соцмережі, щоб вона приносила вам задоволення і радість. Я дуже хочу, щоб це так було. Але давайте поговоримо зараз по порядку. Шосте завдання спочатку, потім я розповім вам про завтрашній план, план на завтра, на дев'ятнадцяту, що потрібно робити, як підготуватися і так далі, і так далі. І далі розповім оголошення по самому курсу, бо насправді вже купу запитань ми назбирали, наша команда обов'язково кожного разу ділиться мені скріншотами або надсилає ваші запити і так далі. Перше, шосте завдання, що ми з вами повинні сьогодні зробити для того, щоб бути максимально корисними завтра один одному. Перше, вам потрібно обов'язково написати шосте завдання. І в цьому шостому завданні вам потрібно написати, описати, що саме заважає зараз вести Інстаграм. Ось це ключове питання, яке завтра ми будемо розкривати. Що саме вам заважає сьогодні вести Інстаграм? І, можливо, ви скажете, тю, Артеме, так це очевидні речі. Мені бракує часу.
Я не встигаю нічого постити. Потрібно робити декілька сторіс в день, у мене немає часу. Я не знаю, як я можу все встигати. Я не знаю, які саме публікації треба робити, які публікації отримують максимально, максимальне охоплення. Я не знаю, чи треба робити відео Reels, чи треба знімати прямі трансляції. А якщо в мене немає тисячі підписників, що мені робити? А якщо у мене особистий профіль, і раніше я публікував тільки особисту інформацію, а мені потрібно просувати бізнес, чи потрібно створювати нову сторінку, чи не потрібно, я не знаю, тому я не рухаюсь. Я не знаю, як збирати підписників. Я не знаю, де шукати статистику. Я не знаю, що натискати. Я не знаю, як правильно оформити Reels. Я не знаю, як правильно оформити Stories. Я не знаю, як писати тексти. Я не знаю, з чого починати. Я не знаю, як правильно себе позиціонувати. Я не вимовляю це слово. Я не знаю, як реагувати на хейт. Я не знаю, як реагувати на реакції інших людей. Я не знаю, як дивитися людям в очі, які подивляться на те, що я починаю вести Інстаграм. Я не знаю, як на цьому заробляти. Тобто ви повинні обов'язково написати, що саме, конкретно, максимально детально. Подумайте, будь ласка, у вас буде цілий день для того, щоб подумати, що саме заважає вам просувати себе, свої послуги або вести Інстаграм. Можливо, ви хочете просто створити Інстаграм-влог, блог і ділитися своїм життям, і на цьому заробляти, бо і це теж є спосіб заробітку. Можливо, ви не знаєте, як заробляти, тому немає мотивації. Можливо, у вас є якісь страхи, можливо, ви не подобаєтесь собі, можливо, ви ніколи не знімали себе і не хочете ділитися своїм особистим життям. Можливо, у вас нема чим ділитися взагалі, ви вважаєте, що ви нічим не цінні, ви просто домогосподарка і не знаєте, про що говорити. Або я просто працюю в таксі, або я працюю в, будів... в, будівно... в будівельному бізнесі, я просто виконую прості вказівки, я не знаю, навіщо це мені. Ваше шосте завдання повинно бути повністю пов'язано з тим, що вам заважає вести Інстаграм. Це глибинна робота. Але коли ми побачимо список того, що вам заважає, ви побачите, що саме ми можемо вирішити разом з вами, щоб не заважало. Прибрати всі препони. Бо насправді, крім непорозуміння, незнання, як воно працює, крім того, що ми робили якісь невдалі спроби, у нас не виходило, ми не знаємо, як фотографувати, у нас нема світлин, ми не знаємо, як писати ці тексти, ми не знаємо, як їх оформлювати. Хтось пише по тисячі сторіс на день, я не знаю, жодного разу не можу, у мене бракує часу, нема розуміння, у мене саботаж постійно вмикається, я страх осуду переживаю і так далі. Ось ці всі прям деталі ми повинні вивести, підсвітити. Умовно кажучи, у нас з вами є такий горище. Так? Десь там на даху є таке горище.
А під дахом, пробачте. І там ховаються всі наші ось ці причини, які нам заважають. Ми повинні їх туди підсвітити ліхтариком. Залізти туди наверх, підсвітити і сказати, ага, що це ти таке? Ага, так, ти мій страх, добре. Що це таке? Незнання. Що це таке? Невміння. Що це таке? Осуд. Що це таке? Критика. Що це таке? Відсутність навичок. Що це таке? Невміння робити це. Ми це коли все по, по полицях ось так розкладемо, ми почнемо розуміти, з цим що робити. Нічого, викидаємо. З цим що робити? Навчитися. Окей. З цим що робити? Попросити допомоги. Ага. З цим що робити? Розібратися. З цим що робити? Захистити себе. Поки у вас не буде чіткого розуміння, що саме вам заважає, ви не будете знати, з чим працювати. І ми з вами будемо це робити. Не думайте, що ця історія в цій групі закінчиться, як тільки пройде наш з вами інста-вебінар. Ні. У нас з вами тут є неймовірна можливість працювати, і ви вже виконали купу завдань, які допоможуть вам далі розвиватися в цьому напрямку. Бо не розвиватися неможливо. Завтра ви це дізнаєтесь, ви побачите приклади. Ми будемо розбирати деякі акаунти тих інфлюенсерів або блогерів, або фахівців, які ви вже залишили тут, які є лідерами. Ми побачимо, як вони заробляють, як вони використовують Інстаграм. У вас просто розбіднеться, і ви зрозумієте, ага, так ось воно що. Завтра п'ятнадцять, о, не завтра, шостого жовтня п'ятнадцять років Інстаграм. І за цей момент ви побачите, які неймовірні цифри, які статистики збирає він. Тому обов'язково ваше завдання повинно бути таким. Опишіть максимально, що саме, прям детально опишіть, що саме вам заважає зараз вести Інстаграм. Ми приберемо це. Повірте. Я не знаю, як вам це довести, до, до завтра поки що почекайте. Я сам уникав Інстаграму, вів його як-небудь. І зараз, повірте мені, до сих пір у мене є величезні такі проблеми зі стосунками з Інстаграм. Але я помітив деякі моменти, як можна їх обхитрити, надурити, як зробити так, щоб він вівся все ж таки, які сьогодні є, існують сучасні інструменти, як зробити його дійсно класним. Я буду цим ділитися з вами під час цього курсу. Зрозуміло завдання, напишіть так чи ні. Ще один момент. Тепер оголошення стосовно нашого курсу. А, так, а я не бачу, у нас є в групі це повідомлення чи ні? Почекайте, Інстаграм. Є, фух, слава Богу.
Курс починається у понеділок. Понеділок, середа, п'ятниця, об одинадцятій ми з вами будемо, ви будете в групі отримувати завдання. Я зараз ще опублікую опис, детально опис нашого курсу. Ви побачите, з чого він складається, що ми в нього включили, чому саме це, чому ви, що саме ви навчитесь робити. Тобто, які пункти, можливо, багато слів з тих, яких ви побачите в описі цього курсу, ви скажете, я не розумію, я не знаю, що це таке, чи потрібно мені це, чи ні, і так далі, і так далі. Будуть питання, обов'язково пишіть. Ми починаємо у понеділок об одинадцятій. Ви отримаєте перше завдання, суто практичне. Тепер питання, а як я можу зрозуміти, що я завдання виконав правильно? По-перше, будуть критерії. Тобто ви зможете взяти своє завдання і перевірити відповідно критеріїв. У вас повинно бути ось тут так, так, так і так. Буде приклад, буде шаблон. Я буду вам показувати конкретно. У вас будуть конспекти, де будуть критерії, приклади, правила, шаблони. Ви можете порівняти. Тут все добре? Окей. Плюс у нас з вами буде група, куди ви будете звітувати вашими завданнями. Ось моє завдання, ось моє завдання, ось моє завдання. І там ви побачите, я, якщо я побачу грубу помилку, я прокажу, що ви робите? Зупиніться. Не треба. Якщо я не побачу помилок, все добре, ви не побачили реакції, вподобайки, просто тиша. Я зробив, опублікував, все добре. Це означає, все добре. Плюс, у нас обов'язково буде після завершення нашого курсу зустріч в Zoom. Ми всі разом зберемось в Zoom. Я буду відповідати на ваші питання. Ось дивіться, ось тут таке, ось дивіться, ось тут таке. Тобто це буде багато часу приділено ваші, вашим запитанням. Ми будемо прямо обговорювати всі пункти. У вас будуть покрокові інструкції, у вас буде можливість ділитися один з одним, і у вас буде можливість попросити допомогу. Ви можете в групі сказати: друзі, прокоментуйте, дайте зворотній зв'язок. Не забороняється писати, а у тебе ось тут не так, а чим ти займаєшся, а от дивись ось тут і так. Розумієте? Тобто поради один одного, наша спільнота, обговорення ваших завдань і правила, чек-листи і порівняння з інструкціями, вони допоможуть вам виконувати завдання правильно. Тому що завдань складних не буде. Якщо я скажу, напишіть текст, то я скажу, в першому абзаці повинно бути ось таке, ось вам приклад, ось вам шаблон, ось вам інструмент. Вставте, скопіюйте, скопіюйте, вставте. Окей. Далі. <laughs> Напишіть далі абзац. Ось так скопіюйте, вставте сюди, візьміть ось ці слова ось так, ось приклад, ось шаблон, все вставили, зробили. Опублікуйте. І далі відбувається найголовніше.
Навіть якщо, зрозумійте це, навіть якщо під час напису тексту, написання тексту, ви все зробили правильно, за шаблоном, за прикладами, за правилами, які я написав, не буде гарантії, що ви зараз опублікуєте це відео або знімете цей рілс, і у вас одразу мільйон переглядів, купу продажів, всі до вас біжуть волоси назад, і ви кажете, ой, як класно. Може бути таке, що неправильний час, немає в цей момент у вас ще аудиторії, щось неправильно оформили під час публікації і так далі, так далі. Може бути таке, що ви зробите з першого разу щось неправильно. Але наша з вами задача навчитися робити прості елементарні кроки постійно, які приведуть вас до результату. До результату приводить не один крок. Ой, зробив, а, га, ама, а, га, га. Ні. Ми будемо з вами робити постійно і постійно, що приведе вас врешті-решт до результату. Бо Інстаграм – це не спринт, це марафон. Тобто ми постійно робимо і робимо одне те саме. Сьогодні у нас з вами тут в цій студії ми записували інтерв'ю, Ілля Сувалка приходив до мене в гості. Він викладач гри на гітарі. І там те ж саме, як в Інстаграм. Ми вчимось спочатку робити елементарні речі, а потім їх вдосконалюємо. Щоразу повторюємо одне те саме, і саме це приводить до майстерності. Ось наша задача зараз – пройти перший рівень, дізнатися, як працює Інстаграм, які там є рубрики, які функції, які налаштування, що ми з цього можемо взяти собі, що не можемо. Що я хочу брати, що не хочу, який формат я буду публікувати, який ні, який підходить мені, який ні. Ми повністю розібралися з основними функціями, функціями і можливостями Інстаграму, починаємо це робити. Навчилися робити і почали це робити. І на статистику, саме завдяки статистиці, ви можете подивитися, ага, ось воно працює. Розумієте? Сама статистика, показники, збереження, поширення, не вподобайки і коментарі, збереження, поширення, кількість нових підписників, кількість переглядів, які отримує ваш допис, кількість охоплення, покажуть вам, що ви робите правильно і що ви робите ні. Угу. Тобто, так, зрозуміло, так, зрозуміло, веду Інстаграм, але він мене не приводить ліди, відчуваю, я щось роблю не так, думка профі потрібна, супер, розумію. Стосовно думки профі, я розумію, що у нас з вами є аудиторія, яка вже не готова щось тицяти, вона вже щось вміє, вона щось вже хоче конкретно, подивіться, скажіть лікарю, <laughs> який діагноз. То в цьому випадку у нас з вами буде можливість, а це буде окрема, закрита група ві ай пі-учасників, яких я візьму на місяць супровіду, і там буде інша ціна. Пробачте, моє безпосередньо втручання в роз-, в розробку вашого контент-плану, публікації, допису, підборки ваших форматів Reels і так далі, і так далі, супровід під час монтажу, аналітика, зворотній зв'язок, детальний розбір ваших кожних публікацій протягом місяця коштуватиме п'ятсот доларів.
Я візьму собі декілька людей, якщо ви хочете. Ось прям ви готові зі мною працювати, я вам накидаю одразу мільйон тем для ваших публікацій, покажу, як це правильно робити, покажу, де які є помилки, і, ми, і ви будете робити, робити і робити. Зробили, надіслали мені, я зворотній зв'язок написав, публікуйте, не публікуйте, зробіть ще і так далі. Але там будуть зовсім інші вимоги. Там вже буде не ліга для початківців, а ліга для профі. І хто зі мною працює в команді, знає, що я, коли працюємо ми конкретно над створенням вашого контенту і просуванням вашого бізнесу в Інстаграм, я дуже-дуже-дуже багато цього вимагаю. Я хочу, щоб ви робили максимально досконало. Якість контенту повинна бути бездоганна. Це постійно переробити, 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 перезніми, переробити. Якщо ви хочете такий формат, будь ласка, приходьте. Ми з вами будемо один раз на тиждень зустрічатися, ви будете отримувати три завдання протягом навчання, так? У нас, до речі, опис курсу буде простий. Три тижні по три завдання, дев'ять зустрічей, ну, дев'ять, не зустрічей, дев'ять завдань у вас буде, дев'ять завдань. Угу. Учасники ВІП будуть отримувати ще раз на тиждень зустріч, де ми розбираємо ваше завдання, розбираємо ваш контент-план, розбираємо вашу аудиторію, розбираємо ваших конкурентів, розбираємо тренди, розбираємо формати, вчимось писати, ви пишете сценарії разом зі мною, контент-план, плануємо купу різних тестів і гіпотез ми тестуємо. Будь ласка, п'ятсот доларів за учасника, місяць ми з вами працюємо. В кон... Це буде конкретне моє занурення в ваш бізнес. Тоді окей. Але ми з вами створювали цей курс як курс для початківців. Тому, будь ласка, якщо ви хочете розібратися саме в системі, як працює Інстаграм, і ви побачите помилки, які ви робите, ви одразу скажете: фу, тю, точно, це ж не треба робити, це ж я роблю зовсім неправильно, я ні, ні в коєму разі не даю ніякої користі. Вам цього курсу буде достатньо. Отже, завтра, е, після нашого вебінару о двадцять третій п'ятдесят дев'ять закінчиться ось ця акційна ціна. З п'ятниці до понеділка буде тисяча двісті у нас варт, коштувати курс. Після понеділка вартість участі буде, буде тисяча вісімсот гривень. Тому, будь ласка, якщо ви плануєте йти, у вас є час подумати. Зараз я опублікую опис всього. Розклад у нас понеділок, середа, п'ятниця, одинадцята нуль нуль за Києвом. Приходьте, буде класно. По завершенню нашого тренінгу буде зустріч в Zoom, де ми всі питання ваші обговоримо, прокоментуємо, подивимося і так далі, і так далі.
Зрозуміло, зараз завдання вам потрібно написати, що конкретно заважає вам прямо зараз вести Інстаграм. Брак знань, часу, вмінь, не вистачає розуміння, як воно працює, деякі функції працюють, робите, не виходить щось. Обов'язково напишіть і опублікуйте це в групі, щоб люди, які у нас є в групі, побачили, що вони не одні такі, не одні. Бо багато хто думає, боже, Інстаграм ніколи не для мене не буде. Ми всі такі. Я хочу, щоб ви це побачили. Бо у мене така ж сама історія, як і у вас. Я багато яких моментів, де ви зараз знаходитесь, пройшов. Не розумів спочатку, де що публікувати. Потім не розумів, навіщо. Потім не розумів, яким чином. Потім не розумів, як воно працює, куди вести людей, як з ними комунікувати, куди можна писати, куди не можна писати, де перевіряти ці повідомлення, які приходять в запит, що на них відповідати, куди надсилати можна посилання, де можна прикріпляти, де не можна, де людина мене бачить, де не бачить, хто мене побачить і так далі, на що впливають охоплення, як вони взагалі. Я не розумів. Тепер розумію, і мені набагато легше. Зрозуміло? Завдання. Опишіть, що вам заважає конкретно, опишіть, що вам заважає вести Інстаграм. Зараз я опублікую опис курсу, опублікую посилання на оплату. Після оплати обов'язково надішліть менеджеру, я теж опишу, куди треба надіслати менеджеру скрін. Вони вас додають в групу, там вже наші учасники, які проплатили участь, вони вже дійшли. Стосовно курсу штучного інтелекту. Зупиніться! Який штучний інтелект? Так, я попросив вас, напишіть, будь ласка, хто хоче курс. Все, мені написала купа людей, я думаю, боже, що ви робите? І мені пишуть люди, будь ласка, мені і на Інстаграм, і на штучний інтелект. Почекайте. Давайте зробимо так. Проведемо Інстаграм-вебінар, закриємо продаж з Інстаграму, ви почнете там вчитися, і потім ви самі скажете, готові ви зараз одночасно проходити два паралельні навчання. Угу. Я не хочу, щоб ви зараз перезавантажились. Так, мені вигідно зараз продати вам все, всі мої курси. Які вам потрібно? Які курси хочете? Розпродаж? Давайте зробимо. Все по п'ятсот. Навіщо? Ні, не треба. Стоп, зупиніться. Будь ласочка, не перенавантажуйте себе. Так, багато всього, бажання таке, я хочу і це, і це, і це. Ні, я побачив кількість ваших запитів, і ми вирішили з командою. Ні. Зараз вам це не потрібно. Я бачу, що ви купуєте і цей курс, і цей. Давайте мені це, і це. Ні. Давайте домовимось. Я обіцяю вам, що ціна, яку я вам обіцяв, п'ятсот гривень за курс по штучному інтелекту, він зали... вона залишиться для вас. Угу. Тільки не перенавантажуйте себе. Домовились? Напишіть, так, домовились, дякую. Я зрозумію. Тобто я сподіваюся, що ви зрозумієте мою, моє піклування і небайдужість до вас. Я не хочу, щоб ви зараз одразу набрали на себе все. Буде курс по штучному інтелекту, обов'язково трохи згодом, буквально почекайте. Угу. Зараз розберемо всі питання стосовно Інстаграму, вам буде все зрозуміло. Далі ви зрозумієте, як ви зможете використовувати ваш штучний інтелект в тому ж самому Інстаграмі.
Дайте мені підтвердження, що ви все зрозуміли. І будемо розходитись. Сьогодні був дуже насичений день. Ми з командою готуємося до завтрашнього вебінару, готуємо такі класні інсайти. Я впевнений, що завтра у вас буде просто маса відкриттів і радості від того, що ви це знаєте, тепер в цьому розбираєтесь. На цьому поки що все. На цьому поки що все. Розбираємось, розбі... <laughs> Розбігаємось, друзі. До завтра. Побачимось. Бережіть себе. Миру нам та перемоги. Па-па.